Сьогодні в один із освітніх закладів Обухова завітав освітній омбудсмен Сергій Горбачов. Розкажіть, будь ласка, про мету свого візиту.
Ну, власне, я завітав разом з нашими партнерами освітнім проєктом «Навчай для України», який, ну, сьогодні буде і презентувати. Але сьогодні ми хочемо поспілкуватися з керівниками закладів освіти Обухова для того, щоб зрозуміти деякі важливі речі. Ну, по-перше, проєкт зараз починається навчання для керівників закладів освіти і для того, щоб розуміти, що саме треба включати в програму, які теми є найбільш болючими. От, власне, для цього сьогодні зустрічаємося з керівниками. Ну, а я проведу окрему сесію з спілкування з колегами, бо дуже важливо розуміти, які є проблеми, постійно тримати зв'язок з освітою, з закладами освіти, бо саме після таких зустрічей ми робимо дуже важливі речі, звертаємося до міністерства, до уряду, до Верховної Ради для того, щоб вносити певні зміни. Бо освіта переживає дуже складні часи, потрібно дуже багато змін вносити в нормативну базу, враховуючи всі обставини. І саме от такі зустрічі, вони дуже багато дають для розуміння ситуації і розуміння того, що треба робити. От, власне, сьогодні ми для цього тут і зустрічаємося. Ну і, звичайно, хочу послухати, які є проблеми в Обухові, в закладах освіти, що треба змінювати, що треба вирішувати. Це дуже важливо, і я вдячний і управлінню освіти міста Обухова, і нашим партнерам за те, що є така можливість.
Дякую вам за коментар. Плідної роботи.